А що за двіжуха? О, залітаємо на отаку двіжуху. Де це у нас? Місце знаходження. Місце знаходження в нас ребра. Ось такі у нас тут реберця. Так, одненька, значить, це з іншого боку. Оббіжим. А зараз так на рівному місці артефакти. Клас. Я думаю, він десь ось. О. Правильно я думаю. Галька. Значить так, ось такий артефактик у нас галька. Ось такий артефактик галька. Знаходиться воно в такій аномалії ребра. На локації мала зона. Зараз почитаємо його характеристики. Характеристики у нас фізичний захист слабко, витривалість слабко, вплив радіації слабко. Знаходиться він ось локація ребра. Ось тут прямо. Забіг, ось тут знайшов. Норм, норм. дванадцять тисяч. Норм.